Всі відсиланки та великодки виступу Кендріка Ламара на хафтайм суперкубку. Розповім вам все, що ви могли пропустити. Інтерв'ю Сабріни Карпентер для Вог, Піт Девідсон позбувся всіх своїх татуювань, а також подивимося, як провели чотирнадцяте лютого деякі наші улюблені зірочки. Всім привіт! Ви на каналі Джульєтти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали!
X O X O.
Сабріна Карпентер вперше потрапила на обкладинку американського Вог і, зрозуміло, що дала з цього приводу невеличке інтерв'ю, в якому вона розповідала про своє американське Short and Sweet Show, про світову славу та впізнання, до якого вона йшла десять років, про написання свого найкращого поп-альбому минулого року за версією музичної академії, а також порадувала нас фотосесією в своєму улюбленому стилі американських дів золотої ери Голлівуду. До речі, на обкладинці вона ну дуже схожа на Мадонну її ери Like a Virgin, про що, до речі, сама Мадонна і відкоментувала. Але якщо так задуматися, то це абсолютно не дивно, адже у самої Мадонни цей її образ – це омаж на образ самої Мерилін Монро, що, власне, і читається. Також, як сама Сабріна каже в цьому інтерв'ю, чому вона взагалі вирішила е, зробити для себе саме такий образ, надихаючися великими жінками середини минулого століття. Так, це тому, що вона задумалася, що от їй би самій було б цікаво дізнатися, а що б ці жінки сказали, якби в них була можливість щиро розповісти про себе. Цей образ жінки з шістдесятих років, він не прийшов одразу до Сабріни, і в повсякденному житті вона віддає перевагу звичайному спортивному стилю, зручному вбранню, як вона сміється в цьому інтерв'ю, каже, коли вона в своєму звичайному одязі, її фани не впізнають її на вулиці. І як далі в інтерв'ю Сабріна зізнається, що всі її попередні альбоми, котрі вона писала під керівництвом Діснею, і альбом Emails I Can't Send, перший її серйозний альбом, перша її серйозна робота, там вона ще в образі, ну, звичайної сучасної поп-артистки. Але Сабріна говорить, що коли вона почала писати свій Short and Sweet, то її почало тягнути в сторону гіперфемінності, цієї естетики леді вамп, секс-бомб силуетів, та загалом тягнуло до більш класичних жіночних архетипів. Я пам'ятаю, як мене надихнули образи жінок, які відчували себе дуже сильними та гіпержіночними. А потім я сказала: а от якби вона сказала те, що насправді думала. Власне, саме з цього і народився найбільший pop-girl альбом минулого року. Також Сабріна ділиться, що вона не придумувала для цього альбому якусь окрему personality, не створювала окрему героїню спеціально для цього альбому. Ця Сабріна, що говорить, що розповідає нам історії в Short and Sweet, це не її альтер-его. Цей альбом і ця гіперфемінна персона в корсетах з нарум'яненими щічками та з шапкою білих кудрів – це все ще та знайома нам Сабріна, Проте більш гіперболізована, більш театралізована її версія. Також саме цей альбом дозволив Сабріні відкритися нам, але з дещо іншої сторони, зі сторони смішної та більш грайливої Сабріни, яка розповідає про секс, стосунки та бажання з долею гумору та жартами, що дуже так розбавляє звичну нам ліричність та серйозність таких тем. І, на мою думку, це, знаєте, це дійсно ковток свіжого повітря для сучасної музичної індустрії. Мати зараз за рольову модель чи просто як за кумира таку жінку, як Сабріна, яка може спокійно пожартувати над своєю хіттю і абсолютно не боїться засудження за це. Мені здається, вона і підкорила нас всіх цією абсолютною і трохи такою, знаєте, провокативною щирістю. Просто чого тільки варті одні її візуалізації і реалізації різних поз на її концертах, так-так, тих самих поз, про які ви подумали, під час виконання її пісні «Джуно». Там просто є рядок, типу, давай з тобою спробуємо різні безбашенні пози. І чи пробували ви ось таку? І, власне, на цих словах Сабріна і показує, яку саму позу треба спробувати. На Ютубі є прям ціла добірка з різних концертів з цими різними позами, які вона придумувала для свого туру штатами, і Сабріна сміється, каже, що вже навіть трохи вичерпала свою фантазію, а їй ще європейську частину туру покривати. Типу, що поз вже залишилося не так багато для демонстрації нею однією на сцені. Ну і до слова, треба сказати, що я бачила критику Сабріни саме за ці її виходки. Типу, як вона взагалі таке може показувати, адже в залі можуть бути присутні діти. Але тут питання, хто тих дітей провів на цей концерт. Це не дитяче шоу, а Сабріна не дитяча виконавиця. Так, вона вийшла з Діснею, але вона не та тінейджерка, а доросла жінка зі своєю дорослою аудиторією. Також з цікавого Сабріна поділилася, що її лейбл Island Records, вони хотіли, щоб першим сінглом нового альбому став не «Еспресо», а «Please, Please, Please». Але Сабріна Карпентер відстояла саме «Еспресо», тому що саме його вона хотіла першим представити в лайві на її виступі на Коачелі. Знаєте, одразу в пам'ять приходять ті хорні білборди, що закликали прийти на виступ Сабріни. Просто ця жінка і її ідеї. Коротше, це все я до чого? До того, що дуже круто, що Сабріна відстояла свою думку, адже саме цей сінгл приніс їй світову впізнаваність і популярність, і взагалі став неофіційним гімном минулого літа. І я кажу саме неофіційним, тому що, як ви знаєте, офіційним гімном за версією ем ті ві стала пісня Fortnight Taylor Swift та Post Malone. Окрім цього, в інтерв'ю Карпентер трохи затронула тему дитинства, розповіла, що батьки дуже її підтримували з її заняттями музикою.
Тобто з самого початку, з самого дитинства вони з усією відповідальністю прийняли захоплення своєї дитини музикою і всіляко допомагали їй в цьому розвиватися. Вони навіть перевели її на домашнє навчання, а батько обладнав в коморці під сходами, як у Гаррі Поттера, їй таку невеличку звукозаписну студію, щоб от Сабріна взагалі мала все, що їй необхідно для своїх, так би мовити, перших проб пера, для запису своїх перших каверів на світові хіти для свого каналу на YouTube. Власне, саме завдяки цим каверам Дісней і помітив молодий талант. Також в цьому інтерв'ю для Vogue Сабріна розповіла історію написання пісні «Еспресо». Ми її з вами знаємо по її інтерв'ю для The Hollywood Reporter. Ця ідея пісні прийшла їй в маленькому містечку у Франції, де було лише одне кафе, в яке вона приходила кожен день і замовляла еспресо. Власне, так і народилася ця пісня. Також вона поділилася, що її команда співавторів підтримувала будь-яку її шалену ідею щодо пісень її майбутнього альбому. Всі ці смішні рими і алегорії, що змушують червоніти і посміхатися. Все це, за словами Сабріни, вона мала змогу написати і випустити лише тому, що вона не боялася, що її засудять. І, як вона сама каже, вона абсолютно завдячує підтримці своєї команди. Ми писали лише для тих, хто знаходився в той час в кімнаті, незважаючи на майбутню реакцію світу. Я думаю, саме це дозволило цьому альбому бути таким щирим і інтимно персональним. Також на цей день закоханих у Сабріни Карпентер вийшла делюкс-версія її альбому Short and Sweet, в якому вона додала аж чотири нові трека. І один з них в колабі з Долі Партон. Знаєте, от на чотирнадцяте лютого це було от саме те, що треба. Тим паче, також на чотирнадцяте Сабріна представила кліп на пісню Please, Please, Please в колабі з Долі Партон. І що я тут хочу сказати, що, скоріш за все, саме про зйомку цього кліпу ми з вами пліткували, здається, в моєму останньому новинному випуску минулого року. Пам'ятаєте, під час якого Сабріна розійшлася з Баррі? І в чому тут суть? Що цей кліп з Доллі – це якби продовження її оригінального Please, Please, Please. Але нам тут не показують обличчя Баррі. Тут лише натяк, що це саме він, герой її попереднього кліпу. Ну, судячи з одягу і так більш-менш статури, хоча і то не дуже зрозуміло, бо він весь кліп лежить у багажнику. І якщо пам'ятаєте, то за чутками Баррі начебто мав брати участь в зйомках цього кліпу, але вони з Сабріною розійшлися, і, можливо, саме тому обличчя і голова цього героя вони закриті. М? Ну, а також смішно, що герой Баррі з минулого кліпу єдиний чоловічий герой, який вижив в кліпах Сабріни, і, походу, це не сподобалося Сабріні, тому що вона вирішила його Повернутися і добити. Загалом це було цікаве інтерв'ю, з нього я також дізналася, що окреме хобі Сабріни – це малювання, а також, що в неї є аж дві собаньки, які її підтримують на її концертах за лаштунками. Як завжди, я залишу посилання на інтерв'ю в описі під цим відео для вашого особистого ознайомлення. Воно, звісно, англійською мовою, але в мене є для вас приємна новина, яка дозволить вам опанувати англійську. Це школа для вивчення іноземних мов LangLover. Якщо вам хочеться знати англійську, німецьку або іспанську, але не хочеться сидіти на нудних лекціях, то LangLover – це якраз саме те, що вам потрібно. Адже це спільнота, де навчання схоже за вайбом на посиденьки з подругами. В них є speaking clubs на актуальні теми та онлайн-марафони за улюбленими серіалами. І все це просочено просто неймовірною girly-girl естетикою. Ну просто все, як ми з вами любимо. А якщо ви запишетеся на навчання до десятого березня, то отримуєте знижку за промокодом J L A B десять. Всі подробиці я залишу в описі під цим відео, так що не баріться, бо а як ще ви зможете розуміти всю повноту горні жартів пісень Сабріни Карпентер? Цьогорічне хафтайм шоу Суперкубку хедлайнив Кендрік Ламар, і воно стало найпопулярнішим шоу в історії телебачення С Ш А. Його переглянуло сто тридцять три з половиною мільйона глядачів у прямому етері. Просто уявіть ці цифри. Але я не можу сказати, що воно стало найулюбленішим. Daily Mail он взагалі назвало його найгіршим шоу Суперкубку. Але то вже справа смаковщини, як мені здається. Хоча я мушу сказати, що я досі під враженням від виступу Rihanna у дві тисячі двадцять третьому році. І, судячи з вбрання танцюристів Кендріка, він також. Рірі задала планку. Але, в свою чергу, такий одяг в шоу Кендріка він виправданий, адже одна з фігур, яку танцори робили на сцені, це був американський прапор під час того, як звучала пісня Кендріка «Humble». Взагалі, під час свого виступу Кендрік зробив багато заяв, багато алюзій на свою країну, на політичну обстановку в своїй країні. Також одним з героїв його шоу був Uncle Sam, дядько Сем, такий собі політичний, патріотичний і агітаційний маскот штатів. Його в шоу Кендріка зіграв Семюель Л. Джексон, і, зокрема, він був таким собі антагоністом Кендріка Ламара в його шоу, звинувачуючи останнього в тому, що його культура, культура афроамериканців, вона не вписується в рамки білої Америки.
Too loud, too reckless, too ghetto.
А також, що краще б йому, Кендріку і його друзям поводитися пристойно, тобто спокійно, nice and calm.
That's what America wants, nice and calm.
Цікаво, що все це відбувалося перед обличчям Трампа, адже він особисто відвідав гру.
І взагалі я бачила багато тіктоків, багато розборів шоу Кендріка, більш таких глибоких аналізів. Люди знаходили багато політичних відсиланок в перформансі Кендріка. Як, наприклад, один з головних його меседжів, яким він відкривав своє шоу, він почав свій виступ зі слів: «Зараз будуть транслювати революцію по телебаченню. Ви обрали правильний час, але неправильного хлопця».
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy.
Ну, явно відсилаючи нас на Трампа як не того хлопця. Взагалі, ця фраза – це назва поеми Джила Скотта Герона, сатирична поема під назвою «Революцію не будуть транслювати по Т В», маючи на увазі, що для того, щоб змінити систему, треба почати з себе і самому зробити дії, взяти активну участь в революції. Мовляв, корпорації за тебе її не зроблять. Також сам виступ Кендріка на Супербоулі, як і сама сцена, вони були натхненні PlayStation. Кожна вистава мала форму кнопки на контролері в стилі PlayStation. І вона мала на меті відобразити життя Ламара як відеогру. Це так звучить більш офіційний statement, хоча особисто я в цьому також считала більше політичний контекст, типу сильні світу цього грають людьми як в грі, ми для них не більше ніж N P C, але тут, мені здається, вже кожен бачить своє. Я не думаю, що є якась одна правильна відповідь. Також що з цікавого, Кендрік відкривав свій виступ на Б'юїку Регалі. Це лімітована версія Б'юїку, який є також обкладинкою його останнього альбому. Про символічність цієї машини я вже згадувала в своєму окремому відео. Загалом нагадаю, що це ну дуже рідкісна модель, яка вийшла того року, в який і народився сам Ламар. Таким чином, Кендрік якби натякає нам на свою унікальність як найкращого в світі репера, так і найбільшого в світі хейтера. А також його батько забирав новонародженого сина з роддому на Б'юїку. Не Регалі, проте ця марка має значний символізм в житті Ламара. Звісно, що в своїй розповіді я не можу обійти стороною головну пісню року «Not Like Us», яку Ламар виконав вже ближче під кінець свого виступу, але паралельно він тизерів цю пісню впродовж всього свого перформансу, всього свого шоу, включаючи перші знайомі секунди знайомої мелодії, але затягував інтригу до кінця і лише наприкінці виступу заспівав її. А розпочав він виконання Not Like Us зі слів про те, що він хоче зіграти, він хоче заспівати нашу улюблену пісню, але вони люблять судитися, натякаючи, звісно, на Дрейка, який подав в суд на лейбл Ламара Universal Music за те, що вони взагалі релізнули цей переможний діс.
Perform their favorite song, but you know they love to sue.
Але навіть не дивлячись на судовий позов, Кендрік таки виконав Not Like Us, проте замінивши декілька слів. Наприклад, він не сказав повну фразу про пі ді еф файла,
Baka got a weird case, why I see around, certified.
Lover boy certified. Wow.
І також фразу про підлітка, фразу A minor, за нього проспівав цілий багатотисячний стадіон.
Trolling like a, ain't you tired? Trying to strike a chord and it's probably A minor.
Тому я знову повторюся, як і на огляді Греммі, хто-небудь чекніть там, перевірте Дрейка, що він там, як він там. Ну і найбільш iconic стала фотка Ламара, де він дивиться прямісінько в камеру і з просто диявольською усмішкою звертається прямо до Дрейка. Скажи, Дрейк, я чув, що тобі подобаються помолодше.
Say, Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block one.
Ні, ну у цього cutie patootie розум пилину просто не менше. Але і це ще не все щодо постаті Дрейка. Адже Ламар запросив до свого виступа колишню Дрейка, Серену Вільямс. Але запросив він її не просто так, а запросив станцювати її знаменитий танець Crip Walk. Значить, тут є свій окремий лор і символічність, яку я маю вам пояснити. Crip Walk – це такий різновид танцю, який бере своє коріння в гетто-районах Лос-Анджелесу сімдесятих років. Тобто, як ви можете зрозуміти, такий танець він не дуже схвалюється білою чесною спільнотою. І коли Серена Вільямс у дві тисячі дванадцятому році перемогла Марію Шарапову, вона станцювала цей танець, святкуючи свою перемогу. І ви не повірите, але вона отримала величезну критику за цей танок, що це було взагалі неприйнятно і неправильно. Ну і зараз, зобразивши цей самий танець, частину свого культурного коду, тому що сама Серена, вона також з Комптону, з міста Кендріка Ламара, і отримавши свого часу критику за цей танець, вона виконує його під час пісні, в якій викривається людина, яка краде з культури інших людей, в чому, власне, Кендрік звинувачує Дрейка. Тобто ви самі розумієте, скільки тут рівнів і чому це так показово, і чому це всім настільки сподобалося. До речі, Серена та Дрейк, вони розійшлися дуже погано, і Дрейк деякий час ще публічно катив бочку на Серену, і навіть кілька років тому він в своєму треку дісив її чоловіка. Так що те, що Серена прийняла участь в перформансі Кендріка на Супербоулі, ну це просто chef's kiss. І також я бачила в тіктоці Серени, вона викладала відео її підготовки до цього танцю, а також написала в інсті, що коли Кендрік звернувся до неї з пропозицією станцювати на Супербоулі, вона одразу погодилася, тому що а коли ще випаде такий шанс станцювати їй на Супербоулі? До слова, Кендрік звернувся до Серени саме зі словами, що йому дуже сподобався її crip walk на Олімпіаді, коли вона виграла золоту медаль. Також давайте поговоримо про стиль Кендріка. Наприклад, його прикраса, маленька літера А, E minor, вона одразу відсилає нас на знаменитий рядок пісні. Але також, окрім цього, це і лого його компанії. І те, що зараз, я дивлюся, викликало найбільше обговорень в мережі, це джинси Кендріка. Його джинси кльош, які сиділи на ньому, на мій погляд, ну просто приголомшливо шикарно. Користувачі вже знайшли цю модель, і це виявилися джинси Celine Жіноча модель Marco Flare Jeans, що взагалі прекрасно, на мою думку, що Ламар не боїться за свою маскулінність, що та звернеться, як протухше молоко, яке підігріли, якщо він вдягне абсолютно унісексову річ. Я ж, дивлячись на це, захотіла і собі джинси кльош. Останній раз я такі носила десь у році дві тисячі четвертому, дві тисячі п'ятому. Також варто згадати, що запрошеною зірочкою на шоу Ламара була SZA. Вони виконали дві пісні «Лютер» та «Ост до Чорної пантери» All the Stars. Але окрім самого виступу варто згадати і гру, вона є також важливою частиною суперкубку, не менш важливою, аніж хафтайм. І, зокрема, треба згадати Тревіса Келсі і його команду Kansas City Chiefs, які на цей раз програли. Програли вони філадельфійським орлам. До слова, Тревіс Келсі представив нам свій новий імідж. Він відростив волосся і вдягнувся в екстравагантний костюм з люрексом, в якому і повертався після ніщівної поразки. Такий собі Walk of Shame ігрова версія. Мені його навіть трохи шкода стало в такому костюмі. Мабуть, треба було продумати інший аутфіт на випадок поразки. Але, з іншої сторони, навряд чи це нормально перед грою думати про поразку, а не про перемогу, і продумувати свій аутфіт на випадок поразки. Це як наче наближати цю поразку. Ну, коротше, ще тут, мабуть, можна було позловтішатися і сказати, що, мабуть, після такої поганої гри Тейлор його кине. Але злі язики це вже зробили за мене. Взагалі, цей рік він що для Тревіса, що для Тейлор якийсь нетріумфальний, бо що він не виграв, не отримав кубок, що Тейлор не взяла головний Греммі. Цей тиждень минулого року для пари був куди продуктивніший. А цього року вони навіть поцілунком нас не порадували. Ще й на додачу до цього Тейлор забукали на стадіоні. А Трамп, нагадаю, президент Сполучених Штатів, репостнув це собі в Твіттер зі словами, що от мене на грі підтримали, а Тейлор зафукали. Це, скажіть мені, що за small dick energy? І це при тому, що, нагадаю, хлопець Тейлор, Тревіс Келсі, він був дуже радий присутності Трампа на грі і казав, яка це честь для нього грати перед президентом. Президентом, який кожен раз не пропустить можливості вколоти його кохану. Коротше, цей момент мені прям ну зовсім не сподобався. Також з цікавого Супербоул відкривала lady gaga з піснею триб'ютом жертвам теракту новорічної ночі в Новому Орлеані. Саме там, до речі, відбувся матч за суперкубок. А на самому матчі були помічені як lady gaga, так і Енн Хетауей. Піт Девідсон на чотирнадцяте число представ перед нами в своєму новому амплуа офіційного бойфренда для рекламної кампанії бренду одягу Reformation, яку вони приурочили до Дня закоханих. Але що цікаво найбільше, так це новий образ Девідсона. Він був абсолютно без своїх татуювань. Якщо ви пам'ятаєте, то майже все його тіло воно було покрито татухами і Партаками, давайте чесно. Але Піт почав процес зведення татух ще у дві тисячі двадцятому році. Тобто все це зайняло в нього майже п'ять років і влетіло в копієчку. Він віддав приблизно двісті тисяч доларів. За його словами, саме стільки коштувало лазерне зведення його татуювань. З цікавого, Піт мав декілька тату, які були присвячені його колишній girlfriend Кім Кардашян. В нього була набита фраза «Моя дівчина-юристка», яка відсилала нас до моменту з життя Кім, коли вона нарешті здала екзамени в юридичній школі з четвертої спроби. А також в нього була друга тату, пов'язана з Кім Кардашян, тату ініціали її дітей, що, на мій погляд, ну дуже дивно, адже він не мав ну жодного відношення до її дітей, ба більше. Вони з Кім зустрічалися всього дев'ять місяців, і я не впевнена, що за цей строк він провів багато часу з її дітьми, щоб набивати їх ініціали на собі. Типу, виглядає, як просто якийсь лівий чувак набив імена її дітей на собі. Типу, що? Чому Піт взагалі вирішив це зробити, звести малюнки зі свого тіла? Тому що, за його словами, він один раз прокинувся і просто вони йому набридли, він захотів їх позбутися. А також ще додатковою причиною стало те, що гримери витрачали забагато часу, гримуючи його перед зйомками. Ну, тому що це дійсно перекриття тату, це дуже енергозатратна річ. І з амбіціями Піта зніматися у великому кіно, він все-таки вирішив позбутися цього тягаря, якщо так можна виразитися. Також можна сказати, що зведення тату – це частина загального процесу одужання Девідсона. Він ділився, що він мав залежності від алкоголю і від інших речовин. І якраз у дві тисячі двадцятому році він почав процес свого очищення. Принаймні саме тоді він усвідомив проблему, а цілком тверезий він з вересня минулого року. Тож, можливо, татуювання нагадували йому про той неприємний етап його життя. Я дивився на себе в дзеркало і не впізнавав, типу, хто це взагалі. Тож я вирішив змінити це. Ну, що тут можна сказати? Побажаємо лише Піту натхнення та наснаги, і хай все в нього буде добре. Ну і закриємо цей випуск новинами про те, як деякі парочки провели чотирнадцятого лютого День закоханих. Кайлі Дженнер та Тімоті Шаламе відвідали прем'єру його цілковитого незнайомця в Берліні. Тімі був, як завжди, дивний і веселий, навіть приніс з собою троянду і роздягався на публіці, і допомагав Кайлі сісти біля нього. А Кайлі, в свою чергу, дуже мило підтримувала коханого і прям вся світилася від щастя, було видно, як вона пишається ним і його роботою. Насправді, за ними дуже приємно спостерігати, і я кожен раз радію, коли бачу їх на публіці разом, ну вони ну просто ну такі няшки. Тож чекаю їх на Оскарі. А Селена Гомес та Бенні Бланко дали інтерв'ю для Інтерв'ю Magazine, Випуск вийшов якраз на чотирнадцяте число. Там в них ще така цікава фотосесія була, де Селена вся така ефектна жінка-вамп і просто богиня, ну а Бенні як Бенні. Хоча повторюся, що він, як на мене, ну дуже харизматичний. І от знаєте, він підкорює і він бере цією своєю харизмою і цілковитим всеохоплюючим коханням до Селени, яке прямо от видно мені як абсолютно сторонній людині. В інтерв'ю він також поділився, що буквально молиться на землю, по якій ходить Селена, і вона взагалі для нього як героїн і Ксанакс в одному флаконі. Тобто зізнався, що в нього залежність від цієї жінки. Прям couple goals і кохання, яке варте кожної з нас, дівчата. Але ви не повірите, коли побачите, який сюрприз він зробив для Селени на День закоханих. Він наповнив ванну Селени сирним соусом і розставив по будинку тарілки з чіпсами. Ну, бо ми ж пам'ятаємо з вами любов Селени до фастфуду. Ну, власне, Бенні також знає слабкості своєї жінки і завжди-завжди готовий їм потурати. Але я просто не заздрю тій людині, яка буде відмивати, відтирати цю ванну від цього сирного соусу, який вони з Селеною навряд чи ще весь з'їдять, ну, навряд чи вони його весь з'їдять, і полови, і більшу частину його доведеться просто викинути. І я сподіваюся, що ця ванна наповнена не до кінця, не до крайов. Я сподіваюся, що там, знаєте, як щось підкладено, що сирного соусу там, ну, буквально, ну, може, сантиметри два. А там внизу його немає, там пуста ванна, тому що, ну, інакше це просто якийсь занадто затратний подарунок, і взагалі я не люблю, коли люди граються з їжею. Kim, there's people that are dying. До слова, також чотирнадцятого числа вони представили нам свій спільний трек, який написав Бенні, а Селена виконала Scared of Loving You. Боюся тебе любити. Але співає вона про те, що насправді вона не боїться кохати його. А відеорядом послугувало їх домашнє відео зі спільної поїздки до Діснейленду. Дуже романтично і мило, саме те, що треба було для чотирнадцятого лютого. Обов'язково пишіть, як ви святкували це свято. Я його святкувала з Макдональдсом, Петнатом Кохановська і під сутінки. І це було ідеально, як на мене, один з найкращих днів закоханих. Власне, на цьому сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую, всі в мене принци і принцеси. Всім па-па!